Друзі, всім привіт! З вами Олексій, вітаю вас на каналі по заробітку на крипті. Сьогодні будемо говорити про Everreach, Everreach Labs, ігрову студію. Найшов нещодавно інформацію про їх airdrop і бачу, що не сильно розфорсили їх, мало хто про нього знає. Я про нього взагалі дізнався, виконуючи інші квести від Mythical Games Studio, так? Чи якось так називається. Загалом сьогодні поговоримо про це, поговоримо про те, як прийняти участь, як загнати мультиаккаунти, а також багато чого цікавого, тому додивіться відео до кінця та поставте лайк авансом. Перед тим, як ми почнемо, традиційно рекомендую вам нашу українську криптовалютну біржу Richamster. Дуже багато інформації про неї можете знайти на моєму каналі, я дуже багато про неї розповідав. І також е- нагадую, що в минулому відео на цьому каналі розповідав про квести з класними винагородами, тому також не скіпайте. І сьогодні поговоримо, власне, про інші квести вже. Everreach Labs, ми тільки знаємо, дивіться, що роздається тринадцять мільйонів токенів, як кажуть, і сума зборів від фондів, вона невідома. Тут tier два, tier три, tier чотири фонди, такі, так би сказати, без імені, так, але є можливість заробити. І тринадцять мільйонів токенів, які роздають, оцінюються в сто сімнадцять тисяч доларів по ціні останнього раунда. Він ось зараз йде, також там sale цей і зараз так іде, я так розумію, він недавно лише запустився на момент запису відео. І давайте подивимося, як нам прийняти участь. В першу чергу, що потрібно зробити. Все буде в інформації в телеграм-пості, в нашому телеграмі. Хто не підписаний, підпишіться, не будете пропускати, там все з'являється в першу чергу, так? І ось тринадцять мільйонів токенів airdrop, ви виконуєте Galxe кампанію, отримуєте роль в Discord, це не тяжко, заходите в Discord та верифікуєтесь і отримуєте свою роль. А далі відвідати сторінку, це вже ви можете зробити за посиланням в описі під цим відео, так? Я взагалі позалишаю посилання. Приєднатись до Телеграму, відвідати сторінку, і тут далі рефераль... ще є реферальне посилання, і ви забираєте бадж на Galxe. Я вважаю, що це також, можливо, гратиме якусь роль, але основна платформа з квестами, ось вона. Ви сюди переходите за моїм посиланням, якщо можете. Як ви бачите, виконавши квести, не так багато їх виконав, ну, ті, що були, так, я вже дев'ятсот п'ятдесятий в лідерборді. І в мене виходить дуже швидко просунутися, через це я, власне, і вирішив записати відео, значить, не розфорсили сильно цей airdrop. Ви сюди переходите, конектите Twitter та гаманець при виконанні завдань, і ось тут у вас є можливість виконувати різні квести. А вся ця активність, вона, я так розумію, буде до двадцять четвертого, до двадцять четвертого жовтня, тому що на Galxe так вказано.
Ви фоловите в Твіттері, ось прості завдання. Далі там лайки, репости та коменти в Твіттері. Е- Що тут ще? Реферали, так, здається, переконектити гаманець завдання, запросити друга, запросити трьох друзів, так, в мене ось виконано десять друзів, в мене ще не виконано, відвідати сайт Mythical Forest, так, це та кампанія, яку ми виконували в інших квестах, так, які я публікував в Телеграмі. Приєднатись до Galxe компанії, підписатись на оновлення, тут залишити почту, тут просто можете переходити за посиланнями, приєднатись до Телеграму. Все це виконується кліком, так, ось просто клікаєте тут, опис є, що потрібно зробити. Таким чином ви виконуєте завдання і приймаєте участь в аирдропі, який не сильно відомий, так би мовити, так? Тобто, ну, не сильно його розфорсили, тому велика надія на те, що роздадуть винагороду. Що ще можна зробити, що я, власне, зроблю? В описі під цим відео є посилання на хто, звичайно, ще не користується, думаю, що користуються всі. Можна створити багато аккаунтів через антидетект браузер AdsPower, в описі під цим відео є про це інформація. Також є посилання на якісні проксі від Proxy Sale, там вас чекає знижка в англомовній версії сайту на п'ятнадцять відсотків. І також нову ссылку прикріплю під відео, це Axe Market, де ви можете купити собі аккаунти в соцмережах, в тому числі Twitter. Так, і я думаю, що по ходу діла а, ви вже дасте ради в тому, щоб виконати ці квести і слідкувати за, за оновленнями та новими квестами. Е, який висновок можу зробити? Дуже легко заганяються аккаунти. Ну, зважаючи на те, що я дев'ятсот п'ятдесят в лідерборді за там двадцять хвилин роботи, так, я вважаю, що це класно. Тому, можливо, нам щось роздадуть, можливо, роздадуть пропорційно, тому треба пересуватись в лідерборді, запрошувати рефералів. У мене ось сім рефералів, це все мої аккаунти, якщо я не помиляюсь, а, які я просто вже загнав, так, але ще з них квести не зробив. Треба буде поробити ще з них квести. Тому ось так, в описі під цим відео будуть всі необхідні посилання. Будемо чекати на airdrop, не знаю, як його будуть розподіляти, про це буду писати вже в своєму телеграмі. Всім дякую за увагу, гарного всім заробітку та всім до побачення.